Усім вітанечко, всім привітики. Сьогодні ми будемо розглядати хороший бій, який я зіграв на Rinoceronte. Це є замовлений майстер, і дякую величезний Twitch споглядач за фінансову підтримочку. Ми граємо на такій комплектації, як трофейний вентилятор, трофейний стабілізатор та трофейна турбінка. І ми потрапили в бій Ель-Халуф з 10 рівнями без артилерії. Та скажу вам на рахунок Rinoceronte, він доволі складний танк, враховуючи те, що в нього є оця система дозарядки, і це є танк вічної дозарядки, можна сказати, бо один раз ти даш damage, так, а потім знову ж таки кадешиться, даш двічі, і потім кадешиться півхвилини. Але в хороших руках, в принципі, цей бій буде показним на Rinoceronte, що ця машина так і може. Тут в загальному 2200 ДПМ у хвилину, але ви побачите, як я зміг реалізувати їх. Ідемо на стандартну позицію, на квадрат <clears throat> С2, так, і будемо там чекати, щоб хтось помилився, виїхав, та ми його змогли, звісно ж, роздамажити. Хочу вам сказати, що цей бій був на стрімі зіграний, і в мене з'явилася тепер можливість записати його. Тож ще раз величезне дякую Twitch споглядачу. Тут перший постріл дуже гарний ми дали в гармату нашого союзника. І я бачу, що СТБшка трошки нагліє, так? І він буде тут виїжджати, але в нього є нюансик, в нього є лючок. Також приїжджає об'єкт 705, його кладуть на гусеницю, і ми даємо йому ще раз другий постріл з критом. І тепер далі дозаряджаємося ще додатково. Тож, ситуація по мінімапі нормальна, в принципі, тут всі є ВТ, СТПТ, бачите, всі сюди їдуть, всі тут будуть бадатися. Я тут вирішую тільки один дати постріл по язі, не давати два і далі перезаряджатися. Тут ще такий нюансик, якщо ти дозаряджаєшся, так, там декілька секунд тобі лишається, щоб, наприклад, дозарядитися, то снаряд, який в тебе заряджається наступним, він буде заряджатися в половину швидше. Ось такий нюансик є, тому, можливо, тут і трошки покращується мій ДПМ. Але все рівно два снарядика є в барабані, а третій дозаряджається. Тим часом ми на перекатах, бачите, ми дали нормально шкоди.
супротивника. І четвертий чомусь стоїть, я не знаю чому вицілює сюди. І ми стараємося його нормально пробити. Ще секунду чекаємо. Бачите, тут вже не полетів. І 2 секунди, і ще знову у нас є два снарядика заряджені. Вирішую все ж таки дочекатися КД, але Йосип четвертий дуже нагло їде. Так, 3, 2, 1. Зарядився в щоку, пробив. Супер. Стало пробиття. Пройшов пробій. Шибісь. По ситуації в бою, в принципі, це все ідентично. По ХП у нас рівно, 2-1, але пройшло вже трошки більше часу. 3 хвилини пройшло. Бачу, що наш об'єкт 430 просто їде вперед, але краєм ока я замітив об'єкта 705, який їде сюди. І я його чекав. Чекав, поки він вийде. Тож, наші союзники поїхали вперед давити. Я не вирішую пушити. Поки що почекаємо трошки та подивимося, як буде відповідно все відбуватися, як будуть тут події. На рахунок бою. Дві стежки шотні. Постараємося зараз вбити. На жаль, полетіло в ВЛДшку, відрикошетило. І Центуріон Action X також мене не пробив. Тому я зараз думаю, як краще б виїхати, щоб дати цю шкоду. І я її знаходжу. Просто на реакції виїхав та дав постріл. СТБшка шотна, вона мені не цікава, але краще поїду на 60 ТП. Він КД, в принципі, і я тут можу навіть тричі в нього дати. Даємо коток, перше думаю, через гармату, потім акуратненько вицілюємо, наш союзник його добирає. Та йдемо на КД далі та будемо роздамажувати наступних важких танків Йосипа і також 60 ТП. Я вирішую заїхати, просто зараз дати 2 сюди. Дати ще плюс 1000 шкоди. І йдемо на вічне КД, який йде 40 секунд. Тим часом вже маю 5700 шкоди. Та зробили вже 2 фраги. По фрагам, як бачите, 7-2, але по ХП ми, в принципі, трошечки зараз тільки почали вигравати. Так? Заряджаємо другий снарядик, їдемо сюди на 60 ТП. Так, акуратненько. До речі, 60 ТП в мене цілить, але бачите, не пробиває. Я думав, ще один постріл дати по ньому. Але ні.
Не пішло. Також <laughs> їдемо просто вниз, бачу бабаху, я зразу тікаю геть в бік від бабахи, отримую лишній шот від гриля, але отримати 660 краще, ніж ваншот від неї. Тут вже акуратненько під'їжджаємо ближче, вицілюємо бабаху, бачите, є можливість тут настрельнути, даємо альфу. Супер. 7136 шкоди. І ми погнали далі. Там залишилося ще трішки супротивників. Є фуловий об'єкт 140. Так, та шотна бабаха. В принципі, шот і проджетко. Та мантікора, яка взагалі в іншому керунку. Тобто в іншому кінці карти її вже пушить проджетко наш. Тож я думаю, ну я ж розумію, що залишився тільки об'єкт 140, але я не знаю, де він є. Тому треба його шукати. Там немає. Бачу, я не свічуся, значить він тут в кущиках стоїть на базі. Але тут такий, ну, так обідно було цей постріл, я міг йому дати та в загальному настріляти більше шкоди. Так, рикошет обідний був. І бачимо, що об'єкт 260 під'їжджає ближче. Ну, ми просто на автоприцілі його вбиваємо. І бій завершений. Бій завершений. Отакий Rinoceronte. 2200 ДПМ. Йдемо дивитися результати даного бою. Ось результати даного бою. Ми взяли майстра та медаль підтримка. Зробили 7603 шкоди та 2 фрага зробили. Плюс танканули 1140 та 277 насвітили. Також ми в цьому бою взяли 1298 вільного досвіду та зробили 20 пострілів, 19 яких ми попали та 16 пробили. Ось такий був бій. Дякую величезний твій споглядач за замовлення даного танку на майстра. І, звісно ж, ми тут будемо записувати дуже багато боїв, які ви замовляєте, або ж були зіграні мною дуже епічні бої. Тож не забувайте потискати вподобайки, підписуйтесь на канал і підтримуйте мене в турнірі Ліга WoT України. Всім чао, всім до зустрічі. Па-па.